Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі, і сьогодні я буду знімати відео з моєю сестрою та моєю подружкою. І в нас буде такий от міні-влог, румтур, коротше, давайте. Ну, зараз давайте поприкрашаємо, що? Так, давайте прикрасимо наш дім. Отакий він прям бомбезний. Так, мені дуже сильно подобається. Так, давайте всі заходьте. Всі зайшли? Дівчата, всі зайшли, окей. Добре, так, тепер потрібно нам прикрасити нашу кімнату, так? Добре, молодчинка прикрасила. Так, добренько. Що, прикрасимо тоді нашу спальню, так можна сказати. Давайте прикрасимо цими гірляндами. Давайте. Давайте. Дуже естетично вийшло. Прям, ой, я не це хотіла взяти. Все, такс. Давайте тепер беремо. Ну, я не знаю навіть, що взяти. Ні, ну, о, <laughs> стоїть красотка. Такс. <clears throat> Тут. Ага, добре, ясненько. Так, давайте поставимо рожеву квіточку. Прикольно ж, ні? Ну, мені здається, що прикольно. Так. <clears throat> Так. Ну, в принципі, норм. Давайте зайдемо на балкон. І, ну, у нас такий рум-турчик. Тут у нас балкончик, такі от лампи. Тут у нас далі ось така спальня. Тут туалет. Тут теж спальня. Зараз будемо її прикрашати. <clears throat> Не будуть двоє прикрашати, напевно. Давайте ще щось візьмемо, можливо. Ні? Мені здається, що потрібно. Так. І ще взяти. <clears throat> Давайте оце. А, тут вона вже стоїть. Добре. А давайте дзеркало ми поставили. Ні, не поставили. Ось. Трошки кривенько. Видаляємо. Оп. Все ідеально. Так, куди йдемо далі? Так, давайте йдемо, можливо, на двір. Ні. Дивіться, до речі, зацініть мій скін. Так, всі, все, дівчата, їдьте снідати. Так, що вам покласти? Давайте ті блінчики. Чи як воно там? Так, і тобі. Тільки не беріть їх, бо, ну, не відчіпляйте від підлоги. Тобі яблучко. І тобі яблучко. Ну і тепер ще. Ой, тут яблуко лежить. І, ну, можливо, ще їм воду дати. Ні? Ну, давайте візьмемо. Ой, дамо їм води. Такс. Тобі. Ой.
Чик. Тобі і тобі. Ось все, ідеал. Так. Добре, давайте їжте, дівчат. Все, всі поїли. Ой, я аж запосіха. Почала аж позіхати. Так, закриваємо все, дівчата. Я на роботу. Закрийте хтось двері, мене щось не закривається. Чому мене не закривається? Ну, коротше, хтось там закрийте, будь ласка. Ось. <clears throat> Ну, все, поїхали. А, ну можна отак, в принципі, зробити. Хоп. Оп-оп. Все. Зараз нас телепортне, там, де <clears throat> ми всі заспавнимося. Ось. Так, ну давайте підемо в магазин. На роботу я сьогодні не піду. У мене сьогодні <laughs> відпочинок. Вихідний я взяла. Так, дівчатулі, що вам взяти? Ой, а чого я це я? Ну, добре. <laughs> Чого я так їжджу? На скейтборді ще й у магазині. Добре, беремо корзину. Так, дівчата, вам коло взяти? Я думаю, що взяти. Так, зберемо коло, закриваємо холодильник. <clears throat> Бананчик. Ні, чіпсів не беремо. Давайте ще яблучко. Ні-ні-ні, ні, не підпалюйте мені, будь ласка, будинку. Морозиво ще можна взяти. Зараз оплатим. Так, де тут у нас карточка йде? Ось тут давайте візьмемо. Чик. Все, дякую. Оплата пройшла успішно, я так думаю. Так, ну а тепер все, я взяла пакет і тепер йдемо до нашого дому. Так, до дівчатка. Ну добре. Мені здається, що вони поїхали покататись у моря. Хіба ні? А так, вони там десь катаються. Давайте їм пострибаємо. Ось. <laughs> Так, давайте, дівчата, їдьте. Все, давайте. Моя сестра АФК стоїть, ясненько. Давай, ходи вже. Блін, АФК стоїть. Так, ну ок. Пішли. Друзі, ми з вами прощаємося. Дякую за перегляди, за підписки. Всім па-па! Bye-bye-bye-bye. Так, ну все, давайте, <laughs> па-па, коротше. Bye-bye! Па-па, о, написала. Па-па!